Hello, I'm a Ukrainian policeman, the same, одинаковый. <laughs> Блин, я можу работать гаишником в Англии. Или як минимум переводчиком. О, the same, одинаковый. А ну-ка. О, <laughs> Hello. <laughs>
Физкульт, привет работникам свистка и жезла. Что случилось?
Та не, ничего не случилось. Слухай, у мене просто точно така машина, даже цвет такой же. А як вона тобі? Якісь замечания есть?
Та ти що, чертовка хороша, своє відрабатує, Ленка просто.
А?
Виручає по жизни.
Хорошо. Чуєш? А є у тебе таке от, от як ти от со второй на третю переключаєш, то такий от такий щелчок, такий, такий специфічний, такий. Ні, це неправильно показав. Не щелчок, а таке щось, знаєш, типа.
Ну це якщо сцеплення не вижив, то, конечно, коли я з другої на третю, то ну.
Бачиш, я ж знаю, бо <laughs> точно така машина. The same.
The same.
Да.
<laughs>
А є у тебе, от як дворники включаєш, то там таке так.
Ну це ж якщо я омыватель не включив, то воно, конечно, зразу. Це у всіх таких так.
Ага.
А чертовка.
<laughs> Дивись, а є у тебе ще, от як коли ти з роботи їдеш, в бардачке так справа такий стук, такий, нібито так пляшечка коньячку, так тихенько стукає, а баночку красної ікри, так, так, талап-талап, талап-талап.
Ні, у, у, мене, у мене точно такого нема. Нема.
Бачиш, а у мене то буває, то не буває. От сьогодні нема поки що.
Шеф, я так поняв, ти мене тут довго держать будеш, да?
Yes, I do.
<laughs> Слухай, а як насчет того, щоб от вместо стука в бардачке талап-талап, у тебе появилось шелесть-шелесть в левом кармане?
<laughs> Money.
Yeah!
Oh, okay. Don't pretend for you. Goodbye, my friend.
Kiss my ass!
<laughs> Kiss my ass. Це, наверное, група Kiss якась. Металіст. Шелест. Новий звук, але дуже приємний. От тобі англійська мова.
Не було б українського футболу без його фанів. А українських фанів не було без дяді Толі і Гени з міста Лубни. Перший ще пам'ятає, як забивав Лобановський. Другий переймає у нього всі тонкощі та нюанси нелегкої фанатської справи.
Дядь Толь, чуєш, дядь Толь? А чо, матч закончився, всі розійшлися, ми ще сидимо.
И чё? Будем тут сидеть и чекать следующего матча.
Як следующего матча?
А вот так. Ти бачив, які зараз білети дорогі на зборну стали? А зайти міста хороші занять, бачив, як важко. Так що будемо тут сидіти і чекати следующего матча.
Дядь Толь, так следующий матч в липні місяці.
Чего? Дождемся.
Ну а що ми весь цей час тут робити будемо?
А будем репетировать поддержку наших безрезультативных атак. Репетнем?
Репетнем.
Давай.
Во-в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 о!
Блин!
Блін! Во-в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 о!
Блин, ну ты смотри, уже открыто, ё, это последний буде.
Блін! Блін! А скільки вже часу пройшло?
п'ятнадцять хвилин.
А я от дивився недавно фільм «Фанат». Так там про футбол взагалі не було ні слова. Інтересно, що?
Ти що, ще фільми дивишся?
Ну да.
А коли ти вспіваєш?
Ну, коли наші проігрують, я зразу на фільм переключаю.
А, ти, ти постійно переключаєш.
Получається так. А скільки вже часу пройшло? Що?
По-моєму, часи зламалися.
Дядь Толь, а якщо те часи поламались, як ми узнаємо, що вже липень місяць прийшов? Це ж ми можемо, я не знаю, там поплутати там, з травнем там, чи, чи взагалі провтикати тут до вересня.
Коли там, кажеш, следующий матч?
Всередині липня.
А, значить, першого червня встречаемся здесь, на цих местах. пятнадцать ноль ноль, понял?
Єсть.
Все, давай.
Ну що, на дорожку? Во-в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 о! Блін!
Вони не бояться роботи, вони її не переварюють. Вони не чекають на ману з неба, вони чекають на аванс з бухгалтерії. Менеджери нового формату – це не про них. Офісний планктон – це саме то. Вони – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Доброго вечора, Андрій Сергійович.
Добрий вечір, Сергій Дмитрович. Прошу приземлити вашу вишикану дупу на ось цей скромний табурет.
Вельми вдячний вам за запрошення, з великою радістю його приймаю.
В тебе теж тиждень, да, був такий кончений?
Та вообще бардак, дурдом.
Не переживай, зараз ми розберемося. Бармен! чотириста грам водки, два бокала пива, пожалуйста.
Ну, стой, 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 Серега, ты что, подожди. Баб, бармен, давайте водочки грамм пятьдесят и пиво ноль три чи ноль два даже лучше.
Андрюша, я не понял, що за економія там, де не треба?
Серега, да ты понимаешь, ситуация все хуже и хуже. Финансовый стан просто тает. Я стаю бідніше і бідніше. Серега, что тут говорить? Ты заметил, як соль подорожала?
Що подорожало?
Ну, соль, сіль, сіль, йодирована сіль.
Ні, ну у мене ще з минулого року пачка осталась.
Бачиш, а я заметил. Я почувствовал на собі оцей скачок цен.
Андрюшечка, якщо ти не хватає солі, прийди до мене, я тобі відсиплю.
Ще я за собою, знаєш, що став замічати? Що я вже сам собі дома майонез роблю.
Гониш.
Серйозно тобі отвечаю. Помимо цього, я вже знаю вісім рецептів з хліба, крахмала і цибулі. Разні страви. Можу тобі дати.
Та не треба, я, в принципі, ще нормально себе почуваю, нормально харчуюся, в мене нема такої проблеми, щоб аж, аж дуже.
А де ти харчуєшся?
В ресторані Макдональдс.
А, то ти ж казав, що Макдональдс – це їжа для лохов і клоунів.
Ну, я, в принципі, і зараз так говорю, я свою думку не міняв.
А чого ж ти ходиш туди?
А що мені туди ползати чи що? Ноги є, ходжу.
Ще саме головне, знаєш що, Серега? Що я замітив, що мій хомячок став мене об'їдати. За прошлый місяць він тільки семечек наїв на дві гривні, представляешь?
Опа, поворот событий.
Да, я раньше вообще как-то не хотел вмешиваться в его личную жизнь. Но сейчас думаю, что с пацаном надо поговорить, потому что так шиковать, то мы все скоро загнемся.
Андрюшечка, слухай мене внимательно, дружочек. Мені кажеться, що все не так погано, як ти собі думаєш. Просто ця от криза, вона тобі надавила там на, на ліве полушаріє, і ти трошечки інакше почав все сприймати. На самом деле, що треба робити? Коріш, треба не вчитися економити, а вчитися заробляти більше.
Серега, ти от як скажеш от тими умними фразами, ти мені чітко скажи, що треба робити.
Зжири хом'яка.
Як це зжири хомяка?
Ну так от прийшов додому, взяв, кажеш, извини, друг, така от ситуація, коцнув, обсмажив як кабана, все, в мікроволновку, а майонез ти вмієш робити. Все.
Та ну, Серега, перестань, ну... м, Це якось ми з ним нормально жили, він мене радував, я його, ну...
Андрюшечка, послухай мене внимательно. У мене теж така історія в житті була. Ну нічого, моя морська свинка от позавчора під водочку з пацанами, як персик пішла, ти що?
Ти думаєш?
Да, старичок, все, взяв себе в руки, видихнув і звернув увагу на тих тьолок.
На яких? На тих, що одна похожа на морську свинку, а друга на хомячка?
Да, братишка, йдемо зажарим.
Серега, як я вигляжу?
Як китайський шеф-повар.
Талановитий співак, вродливий юнак, чоловік у розквіті сил. Так сам себе називає нова зірка Василь. Але крім нього, цього не робить більше ніхто. Навіть його рідний продюсер Валентин.
Давай, девочки, давай. Ах, хороши чертовки. Ах, красавицы мои.
Продюсер Валентин. И вот тут, вот тут, именно тут появляюсь я и начинаю: «Серебро грудей, душу мою радует, серебро грудей, душу мою радует». И пару вот таких вот штучек, и все, финал. Як вам?
Руки убери.
Так, девочки, дуже велике вам спасибо. Дякую вам за цю вашу <laughs> пластику. А ты, Надечка, останься, я с тобой отрепетирую пару поддержек.
А, Наденечка, не слушайте этого дебила, вы тоже свободны. Спасибо вам за все, до свидания.
Продюсер Валентин, може, не надо было так казать на мене дебіл при потенциальной женщине?
Вася, а ну-ка присядь, пожалуйста, на секундочку и объясни мне, что это было такое.
А! <laughs> Так ви не поняли нічого? Спасибо вам за комплімент. Оце лучше, це то, що я хотів добитися. Ну я ж це просто взяв, стирив танчик Мадонни цей. Give it to me, а, м, м, give it. <laughs> От правда кльово? Добавив своїх пару па і стало вот так, да?
Я бы хотел попросить тебя, чтобы ты больше не экспериментировал с постановками танцев. От твоих па артисты ломают ноги.
Да ну чого, продюсер Валентин, ну нема нічого сложного, я ж не требую від них нічого неможливого. Ну чого ви?
Неможливо?
Неможливого.
Ублюдок, а вот тот бросок девочки Бани из балета А шесть в оркестровую яму, это что было, неможливо?
Да ну, продюсер Валентин, ну...
Закрой рот! А тот виолончелист, на которого она упала, когда его отвезли в больницу, знаешь, откуда ему достали смычок?
Продюсер Валентин, ну, ну можна я хоч трошечки подам вам видение со своєї сторони? Вона та істеричка вцепилась у мене когтями, я говорю, отпусти, бо мені зараз треба сальто робити. Вона не відпускала. Ну в итоге і я сальто не зробив, вона не долетіла куди надо було.
А куда же она должна была долететь, ублюдок?
Да продюсер, ну так в тому да все шоу було, що вона летіла отак, от всі такі, люди замирали, а вона в оркестрову ра- яму раз, а там ці мужики, що то грають, ну як, о, вот эти...
Эмо?
Да ні, оці скрипачі. Я з ними договорився, щоб вони її ловили. Я там свою даже куртку постелив, що якщо вона впаде, щоб їй м'яко було. Ну, як мати.
Маты? Маты, Васечка, я выслушал потом от их дирижера. Я даже не представлял, что дирижеры могут быть такие агрессивные, как бешеные пекинесы.
Ви теж це заметили, да?
Да, я это заметил. А знаешь, что я еще заметил? Один какой-то такой очень дебильный танец с саблями.
Ну, по...
Кто? Вася, кто тебе сказал брать сабли времен Колчака? Я же говорил, муляж надо брать. Муляж!
Ну, продюсер Валентин, ну как, какой там буляж? Ну, ну вы же знаете, что я, я ж люблю все натурально, все живое. А танец же ж классный получился. А коли вот той чувак махав, махав и случайно рядом тому руку отрубал. Ну это ж шоу было вообще. Люди же сначала даже ничего не поняли. А что там проблема, рука, ну, отрублена. Тем более він застрахований, ну.
Ты хотя бы вернул эти сабли в музей?
Да, конечно, вернув. Якщо вони мені спасибо сказали, бо я їх там наполірував, нагострив, так, ну.
С сегодняшнего дня я, как твой продюсер, запрещаю тебе а, заниматься танцами и любым другим творчеством без согласования со мной.
Ага. Ну, конечно, да. Так, так. Ага.
Тебе понятно?
Ні, я нічого не понял. Слухайте, у мене ще одна ідея. Давайте зробимо, це вообще разорвет шоу-бізнес пополам. Значить, знаєте цей матроський танець яблучка, знаєте? Та-тан-тан, тарадан, тара-та-тара-та-та-та-та-там, та. Знаєте це? Точно таке ми зробимо тільки з брейкерами. Буде матроський брейк. І будуть виходити такі брейкери. Та-там, там, тарадам, тарара, тара-там. І сбоку два вот таких накуренных матроса будут, типа, показывать безвыходность ситуации. Как? Как? А?
А, видишь ли, Василий, а, в английском языке слово break значит ломать. А, если ты сейчас не попустишься, я сделаю тебе брейк челюсти или переносицы. Будешь выбирать или пойдешь в жопу?
Продюсер Валентин, вот что вам дає фору, так это ваше знание английского. Конечно, в жопу.
Алло, Влад, Яма, привет. Слушай, офигенный есть номер для тебя. Да, ну, в принципе, ничего нового. Матросы танцуют брейк. Пять тысяч долларов.
Найбільше в жінках чоловіки цінують розум, красу та почуття гумору. За що любить Марічку Антон, непонятно. Але приїжджає до неї кожного дня.
Привет, Марічка, що дела?
Привет, Антон.
Оба-на! Що це за пірамідка така інтересна?
Це ніяка не пірамідка, це чорний треугольник.
О, Марічка, чуєш, я тут такий стих тобі про чорний треугольник написав, вообще отпад.
Антон, не надо мені ніяких стихов, ти понимаешь, у мене ж дуже серйозний разговор до тебе.
Що таке, Марічка, ти що, переїла на ніч чи що? Як без стихов?
Вот так вот, без всяких стихов. Ти понимаешь, що я не розвиваюсь інтелектуально?
Ну то купи собі книжку Донцової і розвивайся скільки хочеш.
Антон, я не про то тобі говорю. Я сижу тут днями, тебе жду з цього Жашкова і не розвиваюсь як личность, понимаешь?
Це ти що, начиталася оцієї мури в цих бабських журналах за два п'ятдесят чи що?
Марічка, ти ж умна баба в мене. Ми ж з тобою того тижня розгадували кросворд. Ти ж вгадала те млекопитаюче з шести букв, корова.
Антон! Ну ти ж знаєш, я не люблю, коли ти на мене так говориш.
Дорогая моя, розумна баба – це трагедія. І плюс у розумні баби вони нещасні в коханні.
Ой, Антон, откуда ти знаєш?
Та була там в мене однажды одна училка.
Антон, що такое опять?
Та це вже давно було, ще до тебе.
Що давно? У мене теж до тебе був тракторист. Я ж тобі зараз не розказую про устройство трактора.
Який тракторист? Що, Петро чи що?
Антон, сейчас не время для скандала, ты понимаешь? Все, короче, я собралась поступать в пединститут на факультет кибернетики.
Марічка, ти як свободна жінка, яку я дуже люблю, можеш робити все, що хочеш. Ну запомни тільки одне. Во-первых, в пединституті нема факультета кібернетики. І во-вторых, це то, що ти слишком хороша, щоб там вчитися. Ти бачила бабів, які займаються кібернетикою? Вони ж страшні, як ядерна реакція.
Короче, Антон, если ты боишься прожить с женщиной, которая будет все время умнее тебя, то так и скажи.
Марічка, я в своєму житті боюся тільки одного. Це Жашківської податкової. А тобі я хочу сказати тільки так. Викинь цю цю фігню з голови, падай в бричку і поїхали зі мною на пиво і сосиски.
Антон, вот як ты можешь, да? Ты мне предлагаешь якісь там пиво и сосиски в альтернативу вищій освіті, вченому ступеню, конференциям всяким там, диссертациям, да?
Да, именно так.
Вот, Антон, ты умеешь меня переубедить. Всегда находишь такую прекрасную альтернативу. Поехали быстрее!
Чекай, я тобі задвину стих все-таки писав. Косинус, синус і штангенциркель не пригодяться на городі. Учи, Марічка, поварену книгу, і я з тобою буду. Вроді.
Слушай, Антон, я вот так дивлюсь на тебе, знаешь, ты мені похож на цього, на молодого Есенина. Такой же красивый, талантливый и кучерявый.
А ти, Марічка, ти богиня.
Українське телебачення, воно як стейк. Жорстке, застрягає поперек горла та викликає печію. Гострою приправою цього блюда є ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Іннокентій Бест.
Ніхто не сумнівається, що дільничий інспектор виліз на флагшток з благородною метою поправити державний прапор. А то, що був п'яний і матюкав перехожих, то хто з нас без гріха? Наразі в мене все. Це був Зіновій Пипка, а зараз за вами буде Іннокентій Бест! А є репортаж про цього мужика? Давайте запустимо.
Студія! Студія! Я зараз перебуваю в одному такому дуже інтересному місці. Я, на жаль, не можу вам сказати, де то є, тому що то є дуже така військова таємниця, але в принципі то дивізія номер двадцять сім двадцять чотири Б імені Олександра Кузьмука, орденоносна. І зараз тут проходять випробування новітньої української зброї. То є таке оружие масового пораження, я б навіть сказав, таке морального і фізичного уничтоження любої живої і неживої сили противника. Тут тут випробування першого українського Рембо. І зараз я хочу взяти в нього інтерв'ю. Толя, давай пішли, вон, я бачу, як він тренується. Давай! Добрий день! Добрий день! Можна? Можна взяти вас інтерв'ю? Будь ласка, Толя, Толя, Толя знімає, він зараз буде вистрибувати. Толя, отут, диви, диви, диви. Давай, давай, ми беремо. Це перший український Рембо. Виходьте, дайте нам інтерв'ю, будь ласка. Рембо, Рембо, скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, давно ви цим займаєтеся? Перший український Рембо, будь ласка. Канал Файна ТВ. Він стріляє як Бог, чи як полубог, що, в принципі, те саме. А, у нас є до вас запитання, от що сталося, чого? Чого ви пішли в Рембо? Може? Це настояща зброя масового пораження. Що ви можете? Отак от, отак от це відбувається. Як ви дійшли до того, щоб стати першим українським Рембо?
Ну, вообще з дитинства я мріяв стати індійцем, у мене даже лук був. Але, але коли доктор вирізав мені апендицит без анестезії, я поняв, що я Рембо! Називайте мене Андрій Рембо!
Андрій Рембо, то наша сила. А скажіть, будь ласка, а от вас багато Рембів в Україні взагалі є, га? Багато Рембів?
Рембів було два, це я і мій сусідський пес, і його теж звали Рембо. Але коли його переїхала машина, я поняв, що тільки один Рембо остався, а він був не Рембо, не справжній! Андрій Рембо!
А скажіть, будь ласка, а може є які там, я не знаю, командос може там, чи, чи щось типу того, га?
Ну, да, командуса немає, є тільки такий американський ніндзя, це Вітя з сусіднього під'їзду. Але він невидимий, його можна тільки почути, коли він зв'язочки так кидає. Тьфу, таку в лоб, тьфу.
А ще, то, розкажіть мені, будь ласка, от ви як професіонал, як настояща сила, от з ким армії українській ліпше буде? З Росією чи з НАТО, га?
Ну, мені пофіг, кого лупашить, я можу і тих, і тих валить.
О, і ще таке останнє запитання для всіх глядачів Файна ТВ. Покажіть якийсь такий смертельний прийом, ну, щоб всі поняли, що ви сила.
Так, бей мене в челюсть.
Чекайте, ну як то так бити в челюсть?
В челюсть бей!
Ну, я не можу, ви ж безоружний.
Давай, ти хочеш сенсацію чи ні? Давай!
Ну, звісно, ти ж Файна ТВ, канал сенсацій. Толя, знімай. Алло, Рембо? Рембо? Ну, в принципі, що я зараз можу сказати, що все йде нормально. Ну, тако є трохи якісь неполадки, але я думаю, вони будуть виправлені. І перша українська зброя, настоящий Рембо, стане на конвейер. Наразі в мене все, то був Іннокентій Бест спеціально для Файна ТВ. Толік зняв. Чуєш, Толь, викличи швидку, по-моєму, я першого Рембо зробив последнім. Рембо, алло. Толь, ну і нафіг швидку, витирай касету. Витирай касету.
Здорові закони у бруді рости не можуть. Саме тому дві невтомні та самовіддані жінки безупинно працюють на благо законотворчого процесу країни. Це прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
Анжелочка Петровна, що сталося? Що це ти так тоскно воїш, як спікер, якому регламент нарушили? Що за грусть в глазах?
Я не вою, Ілоночка, я радуюсь за свого синочка, за Бореньку. Який він молодець, яких він висот добився.
Анжела Петровна, а скажіть, будь ласка, у вас що? Пш, температурочка піднялася, може? Чи ви вчора перебухали з регіонами опять? Який син, який Боря? Анжела Петровна, у вас дочка, одна единственна дочка. Що ви таке мелите?
Я довго держала в собі цю історію, Ілоночка, цю трагічну історію, ну щас тобі все розкажу. У мене спочатку синочок був. Да, да, Ілоночка. І звали його Боря Абуєв. А сейчас он известный в народе як Барак Обама.
Анжела Петровна, ви, ви в своєму уме, дорога ви моя женщина? Який Барак Обама? Ну, він же ж цей негр.
А що тут удивительного, Ілона? Що не може такого бути? Да я тобі щас все розкажу. Це по молодості було. Я з його папою познайомилась, коли поїхала в Москву на практику в інститут лінгвістики. Я там работала уборщицей. А він подійшов до мене ввечері, отак прижав, а я в темноті не поняла, що він негр. Я думала, що він шахтер з Донецька. І віддалася йому. Палко, пристрасно до безтями. А потім він так і кудись пропав, понимаешь? І исчез. А через дев'ять місяців народився Боречка. Жила я з ним. Він ріс, ріс, і було йому сім рочків. І ми поїхали вже тоді на практику, я їхала в Саратов, на курси повищення кваліфікації. Сіли з Борею в електричку, заїхали в тунель, а там потемніло так. Я злякалась, його перестала бачити, то руками так мац-мац, когось намацала якусь дитину, прижала до себе. І думаю, буду держатися ж до Саратова. А в Саратові отак от відкрила, а це казали, що це не Боря мій, а дівочка. І тоді ця дівочка стала мені дочечкою замість мого Боречки.
І що, і що? І ви шукали Борю?
Да, шукала, но не знайшла. А зараз побачила його на інаугурації, коли його президентом Америки зробили, понімаєш? Я зразу узнала, я говорю, це ж мій Боря Абуєв. Ну, зараз він Барак Обама. То я зразу взяла телефон, йому позвонила, а він взяв трубку і каже: мамо!
Мамо!
Да. Каже, де ви пропали тоді? Я облазив весь Саратов, ледь не став москалем.
Боже мій милий, яка то золота дитина!
Да.
Анжелочка, роки пройшли, мамку то признав.
Каже, мамо, каже, що ви там сидите? Приїжджайте до мене, беріть кого хочете, всіх устрою. То я цілий день сижу, список составляю, не знаю, кого ще з собою взяти.
Анжела Петровна, ну що тут составлять? Ну, а хто вам? І брат, і сестра, і кума, і, і мама, і подруга, і кореш. Хто?
Це ти, Ілоночка, це ти. Я тебе записала, а кого ще не знаю взяти.
Анжела Петровна, так не надо вже нікого писати. Да ви, да я, да все. Ну, ну ще можемо Кольку мого взяти, ну, і, і, і Сашку, сусіда мого. Хороший парень, уже півгода не п'є. Я думаю, він дуже понравиться Барака Обамі.
Я знаєш, що подумала, Ілонка? Тепер, коли я буду з Борей, коли за нами буде стояти ціла Америка, цілі ці новітні технології, ядерна зброя, тепер не один голова фракції мене за сраку не щипне.
Ви праві, як ніхто, Анжела Петровна, ну тільки одне маленьке уточнення. Не Боря, а Барака Обама.
Це для тебе він буде Барака Обама, а для матері він назавжди останеться Борей.
Анжелочка, я не можу, серце крається, Анжела.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.